Вітаю в себе на каналі. Ой, лукашенківський літак там щось дрикається через кордони українські. Що там отой вусатий бульбаш? Що він хоче? Для чого він це робить? Що йому там не сидиться? Не знаю я. Що взагалі він хоче? Для чого це зроблено все? Давайте подивимося, для чого ці провокації робить бульбаш? А, бажання є. Ой, велике бажання є. Він прийняв рішення, це початок чогось. Він хоче щось почати. Да? Тузи, випали тузи, два туза – це початок. Значить, в нього є якась ідея, початкова ідея, є початкове бажання. І чого ж він хоче, і чого бажає, чого ізволіте. Та нічого. Всі оті його бажання, всі оті його дрикання, прольоти, перельоти, не значать вони нічого. Все це йде попусту, абсолютно попусту. Зв'язані в нього руки, ноги, як кажуть, ні до чого вони не приведуть. Хай дрикається, хай літає. Ось так. Все воно йде попусту. Ну, а взагалі для чого він це робить? Те, що є бажання, те, що... Ну, для чого? Давайте ще покопаємося в цій ситуації. Він веде гру певну. Певну гру. Ця гра спланована. Це спланована гра. О, два, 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 дві витягли, так, дві кладу. Це гра спрямована, щоб запустити певні процеси якісь, запустити їх досить швидко по колісниці. Це ситуація і цей план, він керований, цей план кимось, так? Скерований, спланований і відданий на реалізацію. Оця гра. Ну, йому допомагають в цьому. Йому допомагають, його проплачують за це. От йому швидше всього кажуть, да? Кажуть, веди таку гру, роби ось так, веди ось таку гру. Дають йому кошти за це, звичайно, людина керована, управляема. Ну, робота, знаєте, така з-під тишка паж. По пажу, ну це так собі, я вам скажу. Він веде себе як учень, як подмастер'я. Ну, він, як сказати, він керований. Це керована людина. Так. Ну, вони хочуть щось реалізувати. Можливо, бачите, Вторгнення. Да? Це агентура йде до інших берегів. Підключена агентура для того, щоб реалізувати, можливо, вторгнення. Да? Але воно йде попусту. Знову йде попусту. Я вже сто раз дивилася на Білорусь. Поки він буде триматися при владі, він хоч і падлюка, але на війну в війну він вв'язуватися не буде. Бачите? Реалізація це досить-досить повільна буде. Реалізація взагалі така повільна, що може взагалі зупинитися. Не буде розвитку в ній, не піде воно якось, не розкрутиться. Хоч хочуть розкрутити вторгнення, нове вторгнення розкрутити. І проплатили вже, але воно знову на паузу стане. Провокація, провокація, ось. Піде воно, ця реалізація, бачите, зміна реалізації відбудеться по дураку. Ось так. Хочуть змінити ситуацію, розумієте, от по дурості, щоб почалося, ну, розгорілася війна, щоб відбулося вторгнення по дураку. По дураку. Ну, роблять все можливе для цього. Мах, мах. Ним маніпулюють. Ним маніпулюють, маніпулюють за кошти, звичайно, що за кошти маніпулюють. І знаєте, щоб отак воно зненацька почалось, да? Шут він же ж так іде, іде, потім раз все бросив і зненацька розвернувся і пішов ризикованим, іншим таким ризикованим шляхом, ну, зненацька, да? Щоб воно так щось розгорілося зненацька. Ну, дуже стараються по магу, просто прикладають всі зусилля. Всі зусилля. Ну, що далі буде? Та все воно розрушиться. Нічого, ці всі задуми, всі плани, всі бажання, все воно розрушиться, тому що розуміють, що буде покарання. За таку ситуацію по дураку можуть вони і получити досить гарно відгребти, бо буде наказання по справедливості. По справедливості, ось так. Імператор хоче змінити ситуацію. Ну, який імператор? Це зрозуміло, що який імператор. Той, хто гроші платить, да? Все це закінчиться. Все це закінчиться. Розуміють прекрасно, що ото все, що посуне через кордон на Україну по дураку, получить по справедливості. Що получить по справедливості? Десятку мечей і башню. Він це прекрасно розуміє, і тому, хоч він і микається, хоч його і як ото собачку, да, цькують, цькують фас взять український кордон, але воно знову таки не буде мати розвитку, воно все зупиниться. Ось так. Але, звичайно, що неприятний такий, неприємний такий інцидент, звичайно, стався, що ось так.
Дякую вам за увагу. На все добре.